Йоу, друзі, всім привіт, за Честер, сьогодні буду грати в МАЙНКРАФТ на сервері LuxorCraft. IP сервера та версії я оставлю в описі під відео. Ну а ми будемо виживати з самого початку. Так, у нас тільки що оновився скупник, і тут такі штуки треба, щоб було на чому заробити, щоб, бля, на чому наваритися гроші. У мене грошей не так багато. Ну, гроші надо багато в наше время, як ви бачите. Подивіться, які ціни по 25 тисяч кайло. Це ще дешево. Це ще дешево. Так, ну що ж, давайте пропишемо собі kit start. Пинг, kit стартик. І можна йти на РТПшку. Let's go! Будемо виживати. Друзі, якщо вам відео сподобається, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. Дякую. Так. Там скелетикс. Ми на глаза не попадаємося. Привіт! Пока. Ми тобі на глаза не попадаємося. Я собі спокійно добуваю дерево. І чуть-чуть іду подальше, дальше добувати дерево. Бо мені треба гроші. Це дерево потім продати на аукціоні по 1500 за 16 штук. І будуть гроші. Будуть гроші. Добуваємо. Подождіть, мене дощ бісить. Налаштування графіки. Не це деталі, да? Ну, хмари, туман. Зірки, кольори, дощ і сніг. Подожди, останнє. Музика та звук. Все. Ідеально, друзі. Ідеально. Хто так дерево добуває? Об'ясніть мені. Хто так по дерево добуває? Вот так надо добувати. Так, беремо 17 штучок, беремо, пишемо ах, sell 1500. І оп! Виставили на аукціон. Дерево — це штука така, що його швидко купляють. А пам'ятайте, це одна із самих прибильних штук на сервері LuxorCraft. Бо його швидко купляють, за один день можуть скупити. Бо деньги тут штука треба. Деньги тут штука така, що треба. Опа, що у нас таке там? Там зомбі. А ото що таке? Лінія із досок. Прикольно. Із березових досок. А в мене вже є нове дерево на продажу.
Погнали, я дерев'яний магнат. Будуть у нас гроші, друзі. Будуть у нас гроші. Скоро планую одну штучку записати. Завтра, може, даже. І я надіюсь, вона вам сподобається. Бо то буде, так сказати, експериментальна штука на моєму каналі. І подивимось, залетить вам чи ні. О, зомбік! Привіт. Я не професіонал Майнкрафт. Мені випала картошка! <laughs> Я професіонал в Майнкрафті, друзі. Я профі. Тільки я можу так тупо померти від маленького зомбі з лопатою в руках, да. І потерять дерево. Ну, добре, що я основну частину виставив на аукціоні. У мене там є запаси. Так що нормально. Добре, що я основну частину дерева виставив на аукціоні. Я тут кое-що хочу зробити, а тут сервер LuxORCRAFT. Но мені для цього треба ваша допомога, друзі. Я хочу попасти в клан того ютубера, а щоб мені це зробити, мені треба ваша допомога. Бо там критерії, я вам їх скажу чуть пізніше. Не в цьому роликі. Там треба деякі критерії, щоб мені попасти в той клан. Я буду в тому клані. В тому клані є мій друг. І отаким чином будемо розвиватись з вами разом. Оп-оп-оп. І ми оділись. І у нас є хліб. Ідеально, друзі. Ідеаліті. На всякий случай ще верстачок візьмемо. Все, погнали на РТП. Тинк, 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 тинк. Гоу. Дерево, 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 дерево. Дерево, дерево, дерево. Нам треба дерево, багато дерева. Давайте, друзі, будемо добувати зараз дерево. Я люблю Майнкрафт. О, а зможу. Як хорошо, що в мене є Journey Map. Я можу зараз туди до місця смерті своєї побігти і забрати свої вещи. Бо без речей буде важкувато. Без речей, друзі, буде важкувато. 600 блоків бігти. Нормально, пробіжимося. Пробігтись не лінь. Я не буду ризикувати писати РТП, щоб мене тепнуло на 1000 блоків від того.
Тут ще отаку воду упав, і я теж. 520 блоків. Нормально, біжимо. По полю біжимо, ми по полю біжимо. Ми хлібушек їмо і по полю біжимо. З сокиркою в руках ми по полю біжимо. І з сокиркою в руках ми по полю біжимо. Так. Біжимо до тої точечки, друзі. Бо нам треба забрати мої речі, мій хлібчик, мою картошечку, яка мені випала із база! База запривачена челіка. Якщо б був у мене TNT, я би загріфер, но я тут вещей немає, я уверен в цьому просто. Що тут вещей таких прям особых нема нужных. Так що бесполезно. Так. Ого! Що це строїть челіки тут такі? Базу велику чи що? Над землею не бажано строїть бази. То мене даже в самому початку розвиття сервера загріферили під землею. Та-ти-ри-ти-ти-ти-ти. О, березовий ліс. Той самий березовий ліс, де я добував. Опа, хлібчик. Біжимо далі. Їдемо далі, крутимо педалі, крутимо ноги, двигаємо ногами. А по лісу я біжу, сокиркою монстрів глушу. Блок ламаю, я ламаю, блоки я всі ламаю і до поінту біжу, щоб свої вещи я забрать хочу. А, друзі, ось всі мої речі, мій меч, моя картопелька. Уже і день настає. Прекрасно, друзі. Journey Map така штука корисна. Дивіться, надо глянути. Ого! Ого! Йокале мене! Дивіться, яка ця штука велика! О, березу купили, прикольно. Дивіться, яка оця штука гігантська просто. Панда, купляй ще березу. Мені. <laughs> Бачите, яка штука? О! Плюс 3000. Панда. Ща буде ще тобі. Хоч берези. Получай берези, друг. На, ще березки.
Кстати, що там селер? Берези нема. Бачите, легко 3000 просто заробили. А то, що челік просто купив у мене берези. Ви подождіть, ви бачите, яка ця штука гігантська? Оце отакий тут круг, і це мені ще частину не показує, що це тут гігантський якийсь клан. Гігантський якийсь клан там живе, походу. А ми не гігантський, не клан, ми просто чолові челіки, які добувають дерево, щоб заробити начальний стартовий капітал. 17 штучок. Забирайте. З руками і ногами вам віддам. Не поняв прикол? Типа в дерева нема руки, ноги, я віддам з руками і ногами. Короче. Хто знає, коли повернуть датапак на стаканязі? Та ніхто не знає, коли той датапак вернуть. Кстати, да, друзі. Хто знає, тут багато чого є такого, типа сфери, всякі донатики. Ну, зараз є тільки чел з донатом Рубі. А я отакого продаю собі берези. 17 штук за 1500. Я думаю, вигідна штука. Просто ходиш, копаєш дерево, получаєш гроші. У мене, до речі, є мої тімейти, то не клан повністю, то не клан, то просто тімейти. І я можу відправитись ще на хомову базу, може щось там взяти. Но не хочеться, <laughs> бо я знаю вас, ви, хто знає, куди ви можете прийти, хоча давай пошли. Давай рискнем, так сказать. Друзі, ви нас, я даю вам челендж, що ви нас не загріферите нікогда в жизни. І бачите, які тут вещи. Спорим, що ви нас ніколи в жизни не загріферите. Тут картину поміняли, прикольно. Бо це в нас сама защищена база. <laughs> Я хотів нажати F3 подивитися, на якій ми висоті. Ой, якщо б нажав, то б це би привело конець всій нашій базі. Ромка, Рома Гівчик, хто його знає, хто не знає, не знаю. Стіл зачарувань у нас тут є, вообще база хороша. Одобряємо. Ну, а пошли, друзі, будемо добувати дальше дерево.
У нас небагато людей, з моїх, считайте, нікого нема. Мені туди дуже далеко бігти, так що, друзі, я добуду дерева тут. О, а тут розгромлене повністю село. Та тут не добудеш дерево, <laughs> друзі. Ви бачите просто, що тут твориться? Прикол і триндець. Просто триндець. Ладненько, біжим дальше. О, ель. Ялові дерева. Лисичка! Лисиця! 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 Лисиця. Кіт, ти маму мав? А тата мав? А брата мав? Погнали добувати дерево. Мені треба гроші. Я планую зараз перевести тему канала більш на майнкрафтовську. Бо мені інтересно тупо в це грати, друзі. Просто собі бігаєш, здобуваєш ресурси, виживаєш. До речі, на каналі Калімон, на англійську писати, вийшла пісня про цей сервер. Вона офігенна. Просто пушка. Ми добуваємо далі дерево, щоб виставити далі на аукціон. Може, ти знайшов, що це їх ховай. Ой, на який РТП? Ахсел. Тако продаємо. Ну і РТПшний заодно. Опа! А я нікуди толково не привів. Та ще далі. Що у нас по координатах? Угу. Друзі. Як мій стільчик? З топором танцюємо. Танцюємо з хлібом. Танцюємо за хліб. Тиратем, переперем, перем, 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 пім. Давайте біжимо далі. Нам треба більше дерева. Що я на одному дереві зациклюсь? У мене є кайло, у мене є лопата. Копаємо. Ідемо добувати каміння, вугілля і все так далі. Друзі, якщо хочете тупо рубрику «Виживаю на сервері LuxorCraft», на це відео хай набереться 3 лайки. І буде ціла рубрика «Виживаю на сервері LuxorCraft». О, прикольно, вугілля, факела будуть.
Якщо хочете таку рубрику, ставте лайки, 3 лайка, і вийде повна рубрика на кожному вайпі. Буде відео виходить. Кожен день я планую. Ну, почти. Самі знаєте, що добудемо. Тут вугіллячка. Кстати, там можна вроде селеру продати, скупнику. Вугілля. Зараз добудемо вугілля і продамо скупнику. Подивимось, якщо багато денег за це виручить, то я б не проти. А якщо мало, то хай йде він нафіг. Я добуду зараз вугілля, якщо він мало мені предложить грошей, то це буде капець. Це, друзі, буде фіаско. Давайте, селер. Де там селер? 130 баксів! Мало, це капець. Це капець як мало, друзі. Кстати, на цьому сервері повністю дозволений реплей мод. Так, де тут я? Так, а реально де, подождіть. Я запутався. О, я тут. Давайте глянемо, що рядом є. А рядом нічого немає, тільки оця шахта. І озеро лави. В принципі, друзі, я думаю, ми вже будемо закінчувати. Друга частина буде ще потом. Всім удачі, всім до скорої зустрічі. Всім пока-пока. Пока.